Найважче, ви знаєте, звісно, хіміотерапія, я пройшла їх 16, але, напевно, найважче це віра людей поряд в тебе. Коли людина хвора на таку хворобу, вона зчитує все. Ці люди, вони не вірять звичайним людям. Хто б не говорив, все буде добре, ну так, у тебе все буде добре, все гаразд, бо ти здорова. Тому, власне, до мене часто і звертаються жінки, які борються з цією недугою, тому що вони вірять мені, бо я це пройшла. Напевно, болісно, коли не вірять збоку в твоє одужання, коли ти бачиш в очах, коли тебе майже поховали, майже вибрали місце на цвинтарі. А це читається в людей багатьох. Тому я б побажала всім близьким віри в одужання ваших рідних. Це дуже тримає, це дуже мотивує і це дуже конче необхідне їм. Якщо це поряд людина, з якою ви живете, то ви можете сказати, ми пройдемо цей шлях разом. Цю людину можна підтримати будь-яким словом і подарунком. Мені дарували подруги вітаміни, бо знали, що мені то треба. Інша коліжанка дарувала мені одяг. Я прийшла до неї, а вона каже, я тобі хочу подарувати. А я, знаєте, кажу, ну, мені не потрібно, я надто в спортивному костюмі приходжу на капання, у мене зараз такий період, що, напевно, не до того. А вона каже, я хочу бачити, щоб ти була красива, щоб ти прийшла красиво в лікарню. Я так і намагалась виглядати. Можна дарувати будь-що, будь-яких кілька слів уваги. Дівчата мене водили всюди. Вони вважали, що вони мають напитися зі мною кави. І я їм дуже безмежно вдячна, бо це були такі періоди, що мені зараз навіть приємно про них згадувати. Це підтримка друзів.